Вітаю вас, друзі, шосте грудня, вівторок, дуже важливий день, тому що серед інших подій сьогодні президент України Володимир Зеленський підписав указ про створення нового роду військ в складі Збройних сил України, сили безпілотних систем. Це надзвичайно важливо, тому що ми всі прекрасно розуміємо, і ви знаєте, хто слідкує за моїм каналом, що я неодноразово говорив про роль безпілотних систем, про роль роботизованих систем, про те, як трансформується поле бою. І те якраз підтримує, що писав і головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний і в своєму, в своїй статті, в своєму есе для The Economist і для сі ен ен. Це абсолютно правильні підходи. Ми повинні здійснювати керування полем бою, фактично запроваджувати системи, які будуть безпілотними не тільки в повітрі, а це й наземні системи, і надводні. Це цілий комплекс, щоб було зрозуміло. Я приведу приклад. Можливо, хтось із вас уже бачив відео п'ятої штурмової бригади, де вони показують безпілотний комплекс. Він похожий, дуже схожий на комплекс «Шабля», де є система управління вогню, зависає дрон, фактично по землі їде платформа, тобто їде машина, на якій встановлюється крупнокаліберний кулемет, можуть інші види зброї встановлюватися, і вона наносить ураження. Задача ось цього дрону, який керує, це фактично здійснювати спостереження, збирати інформацію, передавати її на командний пункт, але вони діють і автономно. Тобто там є система розпізнавання і поділ на пріоритетність загроз. Якщо це, наприклад, техніка, в першу чергу якесь озброєння, щось іде, жива сила там в другу. У мене є а, в спільноті тут картинка, як це відбувається. Подивіться, будь ласка. Тобто ми отримуємо систему, коли фактично в ідеалі до чого ми повинні прийти, коли у нас на деяких відтинках фронту оператори, командири будуть сидіти фактично в захищених місцях, а на полі бою будуть діяти такі системи. І це дуже важливо, тому що зараз дрони відіграють надзвичайно важливу роль в повітрі. Нам треба переважати ворога, але нам треба надолужити сухопутний компонент. По морському ми теж просунулись, але сухопутний компонент, він так само важливий, щоб максимально виключати участь людини там, де це можливо виключити, де дрон може замінити, де роботизована система і платформа можуть замінити участь людини. Тобто це надзвичайно комплексне технологічне рішення. Потрібно, щоб у нас дійсно створювалися війська, вочевидь, з нуля, і туди набиралися люди, які це розуміють, у які психологічно до цього доросли можливості, тому що зараз є таке питання, що це ще потрібно вкласти в голови багатьом командирам, щоб вони зрозуміли, щоб взяли на себе відповідальність, що дійсно це може спрацювати, тому що це трансформація, це перехід армії на фактично системи майбутнього, які е, Там в цьому ж майбутньому, даруйте за тавтологію, будуть визначати поле бою. І війни будуть проходити ось так, за допомогою роботизованих систем, кіборгів. Ми бачили це в фантастичних фільмах, але це те, що оживає наяву. Але для цього, коли перед тим, як ми це все побачимо системно, ще дуже багато роботи і шляху, якого потрібно пройти. Крім того, не варто забувати, що й ворог не спить, і не можна їх недооцінювати, тому що вони так само будуть розвивати власну безпілотну складову. Але на війні так буває, і це нормально, коли ви маєте справу із конкуренцією, йде змагання не тільки на полі бою, а йде фактично змагання за зброю, яка використовується, якість її, її технологічні можливості і спроможності. Тобто це дуже важливий а, момент. І тому нам потрібно в цій боротьбі і в, цій, в цих змаганнях бути першими. Тобто ворог буде це робити. Ми будемо йому заважати нашими тими ж дронами, які можуть долетіти до Росії і щось знищити там. Але дуже важливо бути першими в цій боротьбі. І тоді ворог просто буде відставати і в нього не буде шансів. Ось це треба розуміти. Крім того, дуже важливо пройти ще елемент постановки на озброєння, списання цих видів озброєння. Ми повинні максимально зменшити документообіг, час на різні розслідування, можливості. Ця бюрократія має піти. Ми маємо розв'язати руки нашим бійцям, застосовувати дрони максимально, там, де тільки з'являються можливості, працювати над дроновими системами, штучним інтелектом і не тільки. Ось ці всі моменти, на яких варто зосередитись при формуванні подальших сил безпілотних систем. І зрештою, я щиро вірю і сподіваюся, що це буде серйозною допомогою і підтримкою для наших сил на полі бою, тому що зараз дрони відіграють дуже важливу річ. Подивіться тільки на лінію фронту, де подекуди нам не вистачає зараз снарядів і ситуація дуже важка для контрбатарейної боротьби, дрони це забезпечують. Тому дуже добре, що ці технологічні зміни, що ми переживаємо ось цю зміну і це майбутнє наближається. І дуже важливо, щоб це майбутнє масштабувалось, збільшувалось і дійсно допомагало нам на полі бою знищувати і зупиняти ворога. Слава Україні!